Сьогодні шахтарі і цивільний корпус Азову вийшли на масові акції протесту в місті Києві і пройшлися маршем до Кабінету міністрів. Я пригадую, майже рік тому, в 2015 році, відбувалися також хода шахтарів. Це був квітень 2015 року. І пригадую, як тоді влада, ще тоді Яценюк знаходився без прем'єра, звинувачували шахтарів в тому, що вони розхитують ситуацію в країні. При цьому напрочуд цікаво, що тоді шахтарів підтримало більшість суспільства, але ніхто не вийшов, і соцмережі, і багато журналістів приєдналося до звинувачень Яценюка щодо шахтарів, звинувачували їх в необґрунтованих претензіях. Сьогодні шахтарі вийшли на антитарифний майдан і вийшли на ті питання з тими питаннями щодо невиплат заробітної плати. Очевидно, і те рішення, яке вони сьогодні донесли до Кабміну, мали би їх почути.
І шахтарі! Разом і до кінця! Фронтовики і шахтарі! Разом і до кінця! Фронтовики і шахтарі! Разом і до кінця!
Це тільки лише початок. Країна в стагнації. Лише 10% населення України готове платити нові підвищені тарифи. Вдумайтесь в це. 10% населення країни. Чи це є нормальним? А що робити 90%? Виїхати з України? Не заважати жити іншим? Чи як це розуміти? Символічно, що сьогодні шахтарями біля Кабінету міністрів було збудовано шибеницю. І на шибеницю поки що повісили манекени. Але на манекенах висіли таблички, які б мали показати, хто там би мав висіти. Переконаний, що владі варто задуматися, тому що 500 шахтарів – це лише перші дзвіночки. Я переконаний, що до них скоро приєднаються вчителі, комунальники. До них приєднається 90% населення, яке сьогодні неспроможне платити тарифи.
На жаль, ця війна ще не завершилась. Частина людей приїхали з тієї розподільчої зони, це шахтарі. Частина людей, патріотів, таких як представники цивільного корпусу «Азов», або я бачу з правого сектора Костю Мусейко. Пам'ятаєте, коли сепаратисти захопили членів нашої незалежної профспілки Сашу Гурова і громадянин Росії розбитою лампочкою, осколками скла обрізав 1,5 години прапор на передпліччі у Олександра Гурова. Ми бачили обличчя Олександра Вовка, члена Незалежної профспілки гірників України із міста Новогродовки, який також був в цьому полоні. В цьому полоні був Костянтин Мусейко, в нього буде можливість говорити. Тут я бачу кількасот людей цивільного корпусу «Азов».
Просто закривають шахту. Без жодних нормальних рішень. Це є неправильним. Людям навіть не запропонована альтернатива. Саме простіше знищувати людей. Саме простіше знищувати робочі місця, прикриваючись благими цілями щодо певних реформ. Я переконаний, що в Україні є люди, які зовсім по-іншому ставляться до ситуації. І переконаний, що на чергових виборах громадяни України дадуть належну оцінку вказаним реформаторам і оберуть дійсно людей, які достойні зараз знаходитися при владі.